Слава Україні! З вами Богдан Гавриляк. Зараз от декілька днів на слуху призначення Валерія Залужного послом у Великобританії. Всі зараз мають різні думки. Є думка така, що йому не треба було погоджуватись. Ну, можна сказати, є такі різні такі ситуації. Перше, йому залишатися пенсіонером, він вже став національним героєм, і залишатися так, як є. Ну, чекати чи моменту того, або піти в незабуття. Другий момент, то такий самий гірший. Другий момент, так як він є національний герой, йому треба було зараз підняти той рух і створити свою партію, ну, або військових, або свою іменно партію Залужного і починати свою таку політичну діяльність. І третій варіант, до якого я маю прихильність, він поступив як державник, державно мислячий чоловік, державно мисляча людина. Україна понад усе. Україна має перемогти агресора. Крапка на тому. І всі свої знання і зусилля, якого у нього є Залужного, віддати служінню українського народу. Він віддав і віддає спочатку як головнокомандуючий Збройних сил України, а зараз він себе покаже і зарекомендує себе перед мільйонами українців і цілого світу людей, які визнають його не тільки як він один з найкращих головнокомандуючих усіх країн світу, один з кращих, ну, на даний момент 21 століття, а потім визнають, як він дипломат, в інших якостях його всі побачать. Тим більше, що Великобританія займає ключове місце у світі щодо відносно України після Америки, як постачання зброї, фінансово і так далі. Вона саме перше, з перших днів почала допомагати Україні.
І тому, коли зараз вже з липня нема посла у Великобританії, нема посла України, Залужний буде тою людиною, яка вона підніме на інший рівень дипломатичний між Великобританією і Україною. І з його допомогою, я думаю, що зв'язок покращиться, і ще Великобританія більше зможе, і знаючи Залужного, що він розбирається, ну, яку зброю потрібно, і що перше необхідно, вона буде то давати, яке потрібно для України і для перемоги України над агресором Російської Федерації. Він державник і він правильно поступає. І на яких би він місцях не був, він всюди буде героєм, бо тому що він інакше не може. Він себе показує, що не тільки може бути головнокомандуючим, прославити Україну, ну і не тільки, а перемагати агресора, а він буде і дипломатично, і інших якостях, що його так судьба складеться, в інших якостях він себе покаже як одним патріотом, перше, патріотом України. І коли прийде час, він прийме рішення, коли будуть вибори, чи такий момент буде кульмінаційний, що коли, ну, вирішуватися доля буде і потрібно, ну, бути кандидатом в президенти, а потім стати президентом. Я думаю, що він прийме правильне рішення. З його рейтингом, який є зараз на даний час, я думаю, що він не буде зменшуватися, він буде рости, бо тому що він себе покаже послом, і інші місця покаже, і він піде в президенти. Ну, спочатку кандидатом, потім президентом стане України. Я думаю, що він буде гідним президентом України, так як він себе показав, як він справжній патріот України на посаді головнокомандуючого Збройних сил України. І я думаю, на інших місцях він покаже. Бо тому що його як відвага, розум і мудрість приведе до того, що він дійсно підтвердить своє, що він є героєм України. Та й він має вже героя, йому дали героя, але то <clears throat> багато є питань до того, але він є справжнім патріотом і національним героєм України. І знаєте, що я от що хочу сказати. Коли в мене стало питання, от я з бандитами в Україні воюю Вже от 28 років і в соціальних мережах 8 рік. І так само я, от, коли почалася масштабна війна, я вирішив призупинити. Чому я от схвалюю думку Залужного, що він так правильно поступив, що він своїми діями? От, тому що не час зараз займатися критикою України, а потрібно вирішувати питання перше, щоб завершити війну, щоб Україна перемогла, відвоювала свою територію, а потім можна займатися тут місцевим. Хоча на рівні України всередині можна, так як я далі критикую тих бандитів, які у владі, але, розумієте, на міжнародний рівень, Європейський суд, Міжнародний суд, я вирішив на час війни призупинити. Так що давайте будемо разом з вами боротися зараз, в даний час, з агресором Російської Федерації, а потім, коли настане час, але ми не забуваємо, і тут в межах України далі боремося з тими бандитами, які засіли у владі України. Підтримуємо Залужного у всіх починаннях, які він робить, і всі прикладає своє, віддає своє здоров'я і життя <clears throat> заради України. Будьте здорові та щасливі. До зустрічі. Дякую за увагу.